Лапки сподобалось гуляти. І ми ходимо кожного дня на вулицю. Вона прямо мене зве. Підходить до дверей, мяукає. Виходимо на вулицю, вона їсть квіти і травку. Мабуть, їй не вистачає вітамінчиків. Дала їй сьогодні кусочок жареної красної червоної риби. Вона не стала їсти, а травку їсть. Ввечері гуляє до п'ятнадцяти хвилин, а днем боїться собак. Своїх <laughs> зі своїми дереться, а чужих бачить, навіть маленьких, і тікає додому. О, знову, знову їсть Джона квіти. Джон посадив квіти, а вона їх їсть.